Багато людей дотримуються негласного правила групової безпеки. Куди б вони не пішли, вони йдуть разом. Це особливо стосується багатьох жінок. Чи то відвідування громадського туалету в ресторані чи клубі, чи повернення додому пізно вночі. Багато людей почуваються безпечніше саме таким чином. Це особливо актуально, коли ви перебуваєте в незнайомому місті. Але що відбувається, коли жінка добре обізнана з місцевістю, виходить одна серед білого дня? Ну, це вважається відносно безпечним, правда ж? Підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок та дослухайте до кінця, бо ця справа – вогонь. двадцятисемирічна Ванеса Маркот вважала, що вона в безпеці, коли вирушила на пробіжку в неділю після обіду сьомого серпня дві тисячі шістнадцятого року на знайомій стежці, дуже близько до дому її матері. Усі думали, що Ванеса піде і незабаром повернеться, але коли після обіду надійшов вечір, а Ванеса так і не з'явилася, її родина та громада Принстона, штат Массачусетс, не очікували, що тіло Ванеси буде знайдено приблизно за півмилі від її дому. Випадок з Ванесою Маркот є жахливим прикладом того, що небезпека може чекати будь-де і будь-коли. Це справа, яка тривала майже шість років і змусила багатьох жінок по всьому світу не почуватися безпечно навіть у тих місцях, які вони знали як свої п'ять пальців. Ванеса Тереза Маркот народилася сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у Массачусетсі у родині Джона та Росани Маркот. Ванеса була єдиною дитиною і відзначалася відмінними результатами у навчанні. Вона любила спорт і була завзятою любителькою пригод. Ванеса любила проводити час на природі, насолоджувалася активним способом життя. Ванеса також була дуже доброю дівчиною, яка любила життя. Її родина і друзі описували її як людину, на яку можна було покластися. Ванеса була відповідальною, завжди готовою допомогти і дуже любила свою сім'ю. Зовні її життя виглядало ідеальним, але це тривало недовго. Річ у тім, що її батьки, коли Ванеса була ще зовсім маленькою, вирішили розлучитися. Їхній шлюб, як вони вважали, вичерпав себе. Це було величезною зміною для Ванеси, і, можливо, це могло вплинути на її емоційний стан. Але, незважаючи на розлучення, Ванеса все ж залишилася дуже близькою з обома батьками. Так, їхня сім'я більше не була такою, як раніше, і Ванеса це знала. Але навіть попри це вона продовжувала бути тією ж життєрадісною і відкритою люблячою людиною. Проте, варто бути чесними, горе може мати різні відтінки. Ніхто з нас не знає, яка темрява може ховатися за зовнішніми ознаками. Після закінчення школи Ванеса вступила до Бостонського університету, де здобувала ступінь із комунікацій. Вона дуже захоплювалася цією спеціальністю та досягла таких успіхів, що закінчила університет з відзнакою у дві тисячі одинадцятому році та одразу ж отримала роботу. Після випуску Ванеса працювала в компанії WordStream, що займалася маркетингом у мережі.
Вона також працювала в компанії Vistaprint, щоб здобути досвід у корпоративній сфері та галузі комунікацій. Це було частиною її більших амбіцій. Вона прагнула отримати роботу своєї мрії в компанії Google. І ви не повірите, але її мрія здійснилася у дві тисячі п'ятнадцятому році. Вона приїхала до Нью-Йорка, щоб працювати менеджером із клієнтів у Google. Ванеса була на сьомому небі від щастя через цю можливість, хоча це й означало, що їй доведеться покинути рідний дім і переїхати до великого міста заради мрії. Для Ванеси це був важкий вибір, адже вона любила своїх батьків і хотіла проводити з ними якомога більше часу. Але вона також прагнула почати свою професійну кар'єру в компанії своєї мрії, тому дилема. Проте, незважаючи на свою зайнятість у Нью-Йорку, Ванеса завжди двічі на місяць відвідувала Прінстон, Массачусетс, щоб побачитися з матір'ю та тіткою. Росанна, мати Ванеси, завжди з нетерпінням чекала цих зустрічей, і в серпні дві тисячі шістнадцятого вона була неймовірно рада побачити свою доньку знову. Щоб ви собі розуміли, що таке Прінстон, то це таке маленьке сільське містечко, сховане в окрузі Вустер. Населення цього містечка становило трохи менше, ніж три з половиною тисячі осіб, тож це місце, де всі знали всіх. Це також було відносно безпечне містечко, і воно було настільки безпечним, що останній великий злочин стався там майже тридцять років тому. Тож можна було з упевненістю сказати, що Прінстон був безпечним місцем для будь-кого. Але, як ви розумієте, це скоро зміниться. сьомого серпня дві тисячі шістнадцятого року під час перебування у будинку своєї матері Ванеса вирушила на пробіжку. Це був звичайний недільний день, і пізніше того ж дня Ванеса мала сісти на автобус назад до Нью-Йорка. Вона мала ще зібрати речі, але не змогла відмовитися від пробіжки. Ванеса завжди любила йогу, біг і прогулянки на свіжому повітрі, тому цей день не був винятком. Будинок матері Ванеси розташований на вулиці Брук-Стейшн поблизу пішохідної стежки. двадцятисемирічна Ванеса залишила будинок своєї матері вранці, щоб зробити звичну пробіжку. Це не було чимось незвичним для неї, оскільки вона завжди бігала цією стежкою, коли приїжджала в гості до матері. Однак день поступово змінився на вечір, а Ванеса так і не повернулася. Вона не відповідала і на телефонні дзвінки, і Росанна почала хвилюватися, оскільки Ванеса ще мала зібрати речі і вчасно встигнути на свій автобус до Нью-Йорка. Таку поведінку не можна було назвати типовою для Ванеси. Вона була відповідальною жінкою, яка ніколи не запізнювалась і завжди пам'ятала про важливі справи. Зникнення та мовчання Ванеси почали викликати тривогу у її матері. Тому ввечері мати звернулась до поліції, Ванесу було офіційно оголошено зниклою безвісти. З самого початку поліція діяла дуже активно. Це було невелике містечко, і якби Ванеса десь була поранена та потребувала допомоги, поліція зробила б усе можливе, щоб вчасно знайти її. У пошуках брали участь цивільні особи, поліцейські і навіть кінологічний загін. Поліція вирішила перевірити район, де Ванеса зазвичай бігала, оскільки стежка проходила через лісисту місцевість із густою рослинністю. Близько восьмої двадцять вечора, хоча вже і темнішало, пошуки Ванеси продовжувалися. Один з поліцейських собак взяв слід, який привів до несподіваної та трагічної знахідки. Це була найбільш шокуюча подія, яка трапилася в цьому містечку за останніх тридцять років. Недалеко від дороги, менш ніж за пів милі від будинку матері Ванеси, у лісі було знайдено тіло жінки. Тіло було повністю роздягнуте. На руках, обличчі та животі були сліди опіків, а також сліди жорстокого насильства. Поруч із тілом також було знайдено кросівок, частково згорілий. Тіло мало ознаки задушення руками, що пізніше допомогло встановити причину смерті. Поліція не могла повірити своїм очам. Після ідентифікації тіла стало зрозуміло, що це була двадцятисемирічна Ванеса Маркот. Її родину негайно повідомили про її смерть. І мати Ванеси, перебуваючи в стані шоку, не могла усвідомити цю страшну реальність. Росана і Джон, батьки Ванеси, намагалися зрозуміти, як хтось міг заподіяти шкоду їхній дочці, яка просто займалася своїми справами у рідному містечку. Безсумнівно, поліція одразу ж дійшла висновку, що це був випадок убивства, і негайно розпочала пошуки вбивці Ванеси, щоб не допустити повторення злочину. Спираючись на стан місця злочину та на те, що злочинець намагався знищити докази, підпаливши тіло Ванеси, поліція знала, що це не був нещасний випадок. Хтось цілеспрямовано напав на Ванесу і спробував приховати сліди, щоб не бути спійманим. Це було звіряче злодіяння, і поліція зрозуміла, що якщо вони не зловлять злочинця вчасно, то така трагедія може повторитися з іншою жінкою. Після відправлення тіла Ванеси на розтин почалося масштабне розслідування, і поліція почала шукати будь-які сліди чи підказки. На місці злочину та на тілі Ванеси було знайдено сліди Д Н К, які відправили на тестування та порівняння з базою даних злочинців. Було встановлено, що напад на Ванесу стався між першою та третьою годинами дня, тобто невдовзі після того, як вона залишила будинок матері. Місце, де знайшли тіло Ванеси, було віддаленим, ідеальним для того, хто мав злі наміри, щоб здійснити свої темні плани. Окрім цього, зникли її одяг, телефон і навушники, і поліція припускала, що злочинець узяв їх, намагаючись приховати сліди злочину. Під час подальшого обшуку місця злочину поліція знайшла сліди бензину, що майже однозначно доводило, що вогонь було розпалено навмисно, щоб приховати докази. Під час аналізу тіла Ванеси фахівці також знайшли Д Н К під її нігтями. Це свідчило про те, що Ванеса активно боролася за своє життя і, ймовірно, залишила подряпини на нападникові. Той факт, що тіло Ванеси було оголене та знівечене, дав поліції підказку, що це міг бути сексуальний злочин. Поліція вважала, що нападник Ванеси не був кимось з її знайомих. Здавалося, що напад на Ванесу був випадковим, і це налякало ще більше, залишаючи поліцію в здогадках, чому хтось міг здійснити такий жорстокий і огидний злочин. З цією інформацією поліція змушена була звернутися до громадськості, щоб залучити до розслідування більше людей і допомогти зловити злочинця. Через чотири дні після виявлення тіла Ванеси окружний прокурор Вустера Джозеф Ерлі-молодший провів прес-конференцію. На ній він закликав громаду Прінстона бути пильними та уникати будь-якої небезпеки, оскільки вбивця все ще був на волі.
Ерлі також описав загальний профіль злочинця на основі доказів, знайдених у місці злочину. Йшлося про чоловіка віком від двадцяти до тридцяти років із незначними порізами, синцями та пораненнями, які він отримав під час боротьби з Ванесою. Згодом поліція звернулася до громадськості з проханням надати інформацію про події, які мали місце сьомого серпня дві тисячі шістнадцятого, і було створено гарячу лінію для збору підказок. Поліція отримувала сотні повідомлень щодня, загальна кількість яких сягнула майже тисячу триста. Декілька свідків надали важливі докази, але двоє з них найбільше зацікавили поліцію, і вони вирішили розслідувати їх детальніше. Перший свідок стверджував, що бачив Ванесу в магазині Mountainside Market на вулиці Хаббардстон, приблизно о першій годині того дня, коли вона зникла. Ванеса розмовляла по телефону та пила воду. А от інший свідок повідомив тривожну деталь. Він стверджував, що бачив автомобіль темного кольору, який слідував за Ванесою тією ж дорогою, якою вона бігла. Машина здійснювала обережні рухи і не намагалася приховати того, що стежить за Ванесою. Чому цей свідок не повідомив про це до скоєння злочину, ми, ймовірно, ніколи не дізнаємося. Можливо, він подумав, що Ванеса знала водія, адже до цього моменту це було надзвичайно безпечне містечко. Ця інформація про те, що за Ванесою стежили, була для поліції тривожною, тому вони вирішили детальніше розслідувати цей автомобіль і його появу у той жахливий день сьомого серпня. Але під час розслідування детективи виявили ще одну підозрілу деталь. Оскільки вбивство Ванеси привернуло велику увагу ЗМІ, воно було пов'язане з іншим випадком, який стався не так давно у Нью-Йорку. Там у парку у Квінсі було знайдено тіло тридцятирічної жінки на ім'я Каріна Ветрано, яка теж вирушила на прогулянку сама. Було занадто багато схожих деталей між справами Каріни та Ванеси, що поліція могла відмахнутися від цього як випадкового збігу. Каріну також задушили, понівечили і роздягли. Це ще більше заплутало поліцію, оскільки Ванеса жила та працювала повний робочий день у Нью-Йорку. Тож, чи не міг нападник, який убив Каріну, переслідувати Ванесу аж до Прінстона, щоб здійснити ще один жахливий злочин? У поліції виникало занадто багато запитань і час спливав. Під час пошуків зв'язку між справами Каріни та Ванеси до розслідування також долучилося еф бе ер, яке надало свій профіль злочинця та іншу інформацію. За словами агентів еф бе ер, людина, яка вчинила вбивство Ванеси, ймовірно, мала добре орієнтуватися в місцевості. Поліція також отримала дані з телефону Ванеси і стало відомо, що його вимкнули приблизно о другій одинадцять дня, саме в той час, коли, ймовірно, на Ванесу напали, що допомогло поліції звузити часові рамки злочину. Проте через три місяці з'явилася важлива інформація, яка стосувалася автомобіля темного кольору, що стежив за Ванесою. Інший свідок розповів, що бачив чорний автомобіль «Форд», капот якого був піднятий, припаркований за рогом, де було знайдено тіло Ванеси. Біля машини стояв чоловік у віці приблизно від двадцяти п'яти до тридцяти років, який розмовляв по телефону.
Він був середньої статури, ймовірно, іспанського походження. Що ще більше збентежило свідка, так це те, що коли він проїжджав повз те саме місце трохи пізніше, автомобіль все ще був там, хоча капот уже був опущений, а водія не було видно. Поліція відзначила цю інформацію та оголосила автомобіль у розшук. Ще три місяці по тому, двадцять третього лютого дві тисячі сімнадцятого року, поліція оприлюднила більше інформації про нападника Ванеси. На основі Д Н К було складено профіль злочинця. З'ясувалося, що злочинцеві, ймовірно, було від двадцяти до тридцяти років. Він мав середню або спортивну статуру, був іспанського походження, мав короткі волосся, володів чорним позашляховиком або автомобілем і, ймовірно, був із Прінстона. Цей профіль збігався з описом чоловіка, якого бачив свідок. Ця прес-конференція стала корисною, оскільки майже через три тижні, у березні сімнадцятого року, поліцейський під час виконання своїх обов'язків помітив чоловіка, який ідеально відповідав опису на чорному позашляховику «Форд». Офіцер записав номерний знак автомобіля і коли перевірив номер, спливло ім'я власника – Анхело Колон Ортіс. Тридцятирічний Анхело Колон Ортіс був родом із Пуерто-Рико. Він жив з дружиною та трьома дітьми у Вустері менш ніж рік до того, як поліція виявила його автомобіль. Він працював водієм доставки для сторонньої компанії, що співпрацювала з FedEx. І, що найстрашніше, він добре знав околиці Прінстона, оскільки часто доставляв туди посилки. Анхело був тихим чоловіком, який сумлінно виконував свою роботу, але, за словами суддів і колег, його описували як дуже розбещеного чоловіка. Хоча у нього не було кримінального минулого, Анхело мав звичку робити образливі та непристойні зауваження про жінок своєю рідною мовою. Він глузував із жінок і загалом змушував їх почуватися незручно. Одна з співробітниць це все підтвердила, зазначивши, що Анхело одного разу зробив образливі зауваження про неї та іншу співробітницю вголос іспанською, думаючи, що вони не розуміють його мову, хоча насправді розуміли. Одна зі співробітниць також зазначила: «Мені доводилось працювати з ним самій. Дякувати Богу, нічого не сталося, але це було дуже неприємно і страшно бути поруч з ним». Усі ці свідчення були тривожними і напрочуд співпадали з деталями справи, тому поліція була налаштована відвідати Анхело. Анхело, будучи вихідцем із Пуерто-Рико, не розумів і не розмовляв англійською, тому до нього відправили двомовного офіцера, який володів іспанською мовою. Офіцер почав розмову з Анхело, запитуючи його про Ванесу і чи знав він щось про неї взагалі, на що Анхело заперечував. Він також підтвердив, що на момент нападу на Ванесу він не був у Прінстоні. Поліція потім попросила у нього зразок Д Н К, на що Анхело добровільно погодився та навіть підписав документи, що підтверджували його згоду на здачу Д Н К. Це було дивно, що Анхело без вагань погодився на все це, тому що коли поліція порівняла його Д Н К із тим, що було знайдено під нігтями Ванеси, вони отримали збіг. Поліція нарешті мала підозрюваного. п'ятнадцятого серпня дві тисячі сімнадцятого, майже через рік після трагічної смерті Ванеси, Анхело був заарештований і звинувачений у її убивстві. Йому призначили заставу в розмірі десяти мільйонів доларів, що робило неможливим для нього уникнути відповідальності за те, що він зробив.
Після арешту було відстежено його пересування в трагічний день сьомого серпня. Того ж дня, коли було вбито Ванесу, Анхело купив бензину на п'ять доларів у магазині, розташованому поруч, приблизно о другій тридцять п'ять. Поліція підозрювала, що на той час Анхело вже вбив Ванесу і хотів позбутися доказів, тому купив бензин. Як ви пам'ятаєте, на місці злочину було виявлено сліди бензину та пожежі, що ще більше підтверджувало цю гіпотезу. Під час очікування суду поліція висунула теорію, що Анхело був на роботі, коли він побачив Ванесу, яка бігала по стежці неподалік від її дому. З якоїсь причини він вирішив зробити її своєю мішенню і влаштував на неї полювання. Потім Анхело, скоріш за все, заманив її до лісу на відстань близько шістдесяти метрів від дороги та скоїв напад. У результаті Анхело задушив Ванесу і забрав її мобільний телефон, навушники та одяг, які так і не були знайдені після його арешту. Поліція підозрювала, що він міг продати ці речі. Після смертельного нападу на Ванесу Анхело пішов купити бензин, підпалив тіло і покинув місце злочину. Мотив нападу на Ванесу так і не був розкритий, але можна з упевненістю припустити, що мотив був сексуальний. Замість того, щоб стверджувати, що він не вчиняв цього злочину, адвокати Анхело вигадали план заявити, що його взяли під варту через мовний бар'єр і примусили здати Д Н К. Проте, наскільки відомо, це просто не відповідало дійсності. шістнадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року було подано клопотання про недопустимість доказів Д Н К у суді, але воно було відхилене. Судовий процес Анхело тягнувся роками через питання щодо Д Н К, а також через те, що Анхело звільнив трьох своїх адвокатів. Родина Маркот переживала величезний біль і страждання протягом усього цього часу. Вони просто хотіли справедливості для своєї дочки, але нападник, оскільки він не визнавав себе винним, навіть попри значну кількість доказів проти нього, ускладнював для скорботної родини можливість завершити цей страшний період у їхньому житті. Нарешті, одинадцятого січня дві тисячі двадцять другого року, після того, як клопотання було відхилено, прокуратура запропонувала угоду Анхело після обговорення умов із родиною Маркот. другого листопада дві тисячі двадцять другого року Анхело визнав себе винним у вбивстві другого ступеня та в неозброєному пограбуванні. Його засудили до довічного ув'язнення з можливістю умовно дострокового звільнення у дві тисячі шістдесят сьомому році. На момент винесення вироку Анхело було тридцять шість років, що означає, що він буде мати право на дострокове звільнення, коли йому виповниться вісімдесят один рік, якщо він доживе до цього часу. Під час винесення вироку Анхело залишався абсолютно спокійним і байдужим, що просто обурювало, враховуючи, що він позбавив життя невинну жінку, яка навіть не провокувала його. Він не виявляв жодних ознак каяття, не пролив жодної сльози і спокійно прийняв свій вирок без жодного слова. Родина Маркот досі оговтується від цієї важкої втрати щодня і прагне привернути увагу до проблеми захисту жінок. Як данину пам'яті своїй дочці, яка любила спорт та активний спосіб життя, родина заснувала фонд Ванеси Т. Маркот.
у дві тисячі сімнадцятому році. Спочатку фонд був створений для того, щоб допомогти знайти вбивцю Ванеси, але згодом перетворився на некомерційну організацію, яка проводить курси самооборони для жінок та підвищує обізнаність щодо різних форм насильства, з якими жінки стикаються щодня. Ця справа є не лише страшним кошмаром для жінок по всьому світу, вона також нагадує про те, що Ванеса і Анхело не були знайомими. Не було жодної ворожнечі чи конфлікту, який міг би стати приводом для цього жорстокого нападу. Цей чоловік просто побачив молоду жінку, яка бігала, і вирішив, що хоче її. А коли вона дала зрозуміти, що вона не хоче його і почала відбиватися, то він її вбив. Дякую, що додивились до кінця. Напишіть ваші думки стосовно цієї справи в коментарях. Також не забудьте підписатись на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі! Бережіть себе!